Що робити, якщо до вас прийшли з обшуком без рішення суду? Перш за все, зберігайте спокій. Правоохоронні органи можуть проводити обшук без ухвали суду тільки у невідкладних випадках, таких як збереження життя людини чи майна або безпосереднє переслідування особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Але навіть у таких випадках вони повинні пояснити причину проведення обшуку та скласти протокол. Під час обшуку ви маєте право знати причини, в зв'язку з якими до вас прийшли з обшуком. Друге – вимагати наявності адвоката під час проведення такої дії. Третє – фіксувати дії правоохоронців, якщо це не заважає проведенню слідчої дії. Четверте – вимагати присутності понятих. І п'яте – перед підписом документів уважно прочитайте їх. Якщо ви з чимось не згодні, обов'язково зазначте це в протоколі. Якщо обшук виглядає незаконним, не панікуйте, дійте в межах закону, не сперечайтесь на місці, але обов'язково фіксуйте порушення. Після обшуку ви можете звернутися до адвоката для оцінки дій працівників правоохоронних органів. Якщо були порушення, ви можете звернутися до ДБР або оскаржити такі дії в суді.